Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Юрій Ловенталь, актор, що озвучив Spider-Man в іграх Інсомніаків, натякнув, що повернеться, аби зіграти Паркера і в третій частині.
Я повернуся.
Розробники брехні П показали нового трейлера доповнення під назвою Overture. Релізнутись воно має десь колись цього літа.
Зараз не літо.
Monster Hunter Wilds нахвалюють критики, а як воно там насправді, побачимо вже 28 лютого.
Що ж, побачимо.
Так, побачимо.
Obsidian запевняють, що задоволені продажами Avowed, та навіть вже думають про розробку доповнення, а в майбутньому може і продовження.
Дуже файно, і ми задоволені.
Певні люди вже надибали собі копію тіньових асасинів, тож в мережі починають з'являтися дуже спойлерні моменти. Тому тим, хто боїться спойлерів, варто бути надзвичайно обережним.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Skyblivion, ремейк Oblivion на рушієві Skyrim, має вийти десь колись цього року. Звісно, якщо вірити обіцянкам модоробів, що його створюють.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Джеймс Ган, керманич DC, навідався до Rocksteady та NetherRealm та трошечки натякнув, що в розробці в цих студій є кілька проєктів. Про нового Бетмена від Rocksteady плітки вже були, а от про умовний Injustice 3 від Незерів ще ні. Радіти поки рано, бо Ган додав, що ці ігри ще на ранніх стадіях розробки.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Крім того,
А окрім?
Крим, ну, крім наш.
він позаздрив успіху комуністичної Marvel Rivals. Та був би не проти створити щось подібне, але з персонажами DC.
Бачив. Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!